Знов танцює зима під мелодію вітру, В тихій музиці мрій спогад осені витру. Закружляють в сніжинках надумані весни, І розрада в тужливому серці воскресне. А сніг падає, падає, іскрами грає, Під фатою небесною роки ховає, І відблиск щастя в очах до життя повертає. І нічого, що молодість нас залишає. Казка ночі зимової душу плекає, В тиші затишних снів місяць в небі гуляє. Та щасливі лише перейдуть буревії. Міцно руку тримай, і минуть нас завії. А сніг падає, падає й землю вкриває, Кроки наші холодна зима присипає. Та в душевних обіймах розмова тепліє, І морозець тріскучий поволі маліє. Ніч вдягає дерева в сніжне павутиння, В блиску зір мерехтить вся окружна місцина. І для двох вже років пережитих немає, Бо в холодній красі рай земний оживає. І нічого, що путь наша в зими стікає, Теплий вогник сердець душі ще зігріває. З неба падає сніг і в сніжинках кружляє. Поки танець пливе, то життя розквітає.